Іван Франко, декадент. Я декадент, синовина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підшукав та вчене, і Русів озвістив ось декадент, що в моїй пісні біль і жаль, і туга, все лиш тому, що склалось так життя. Таєвній, брате мій, щенута друга, надія, воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму в власних слухати в ухах. Поки живий, я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гіркий квасне ковтаю, не раз і прів, і мерз я. І охрип, та ще жоскоми хронічної не маю, Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент? Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик, праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. Я сп'ющами за пліт не виливаю з ми їм, для бійки маю бук, на празнику життя не позіваю, та в бідності не опускаю рук, не паразит я, що дуріє з жиру, що в будні тільки й дума про процент, а для пісень наш рум настроїть ліру. Який же я у біса декадент?